Друзі, всім привіт! Сьогодні вечір, п'ятниця, дванадцяте вересня, і зробили обору для свиней. Раніше тут кури спали, а тепер тут свині. Це у мене лохи, а там кабани три штуки. Раніше свиней було п'ять штук. Їх поросятами купили, то вони ізначально всі були тамо. А потім мій тато рішив для свиней багато місць зробити. Зробити другу клітку він захотів. Думав, що буде тому на пилораму робити. Ну, зробив там дюрку, і вони будуть там спати. А потім він передумав, що якщо свині будуть там спати у пилорамі під дахом, то під дахом будуть багато мух. І він вирішив отут зробити свинам, щоб тут були мухи. А для курей зробив дюрку і построїв курник, щоб кури там спали. Ну, я розповідав про курей у попередньому відео.
Дивно, що лохи, вони дуже худі, а кабани дуже великі. Так. Е, зробили кормушку тут. Отут я дробльонку насипаю, но в основному дробльонку насипає мій тато. Отут зробили корито, щоб дробльонка з'їжджала і лохи мали що їсти. А тут зробили, як сказати, корито для лохів, щоб вони мали пити воду. Воду я наливаю звідси осюди, так удобно і близько. Е, накрили дах, щоб сонце не попадало до свиней, і щоб під дощ не попадало, і щоб була тінь від сонця. Зробили клітку, ну, обору для свиней. Це нібито з дому привезли, а це я не знаю, звідки привезли. Отут ринви зробили, щоб вода стікала на виноград, щоб виноград був великий і вкусніший. І щоб вода осюди стікала. Це було ізначально. А, досі, досі, я бачу, стікає вода. Воно ринва, а вода тако падає в курет, в бочку. Так. Лохів тут раз, два, три, чотири, п'ять.
Отут е, покрито цементом, це дуже добре. А якщо би накрили дошками, то вони би тут все би зрили. Як ви знаєте, що отут кури спали, а тепер там льохи сплять. А свині в туалет ходять отсюда в куток і всередину там, теж в кутку. Бувало так, що вони десь там в кутку насирали, ну як це сказати, тако заходиш, там насрано і, і там насрано. А тепер вони там іноді в туалет ходять. Ну, вони можуть ходити туди тільки тут я підганаю. Забувся, як називається. Тачка. Вона тачка. Я цю тачку ось сюди підганаю, ось тут ставлю, і я звідси накидаю гній, а потім починаю там чистити в кабанів. І я вивожу тачку на город. Ну, все. Бачу, що клітка довга така. Якщо би не зробили оцю клітку, то їм отото було би тісно. Мені би було б важко чистити, а так то їх ми розділили, то чистити мені удобно. То то і тамо.
От у нас свині, коли були ще молоді, ну, підлітки, може, це коли це влітом було, або весною, ну не пам'ятаю. У них прищі були. А зараз нема прищів. О. А тут воно тато поклав дошки, е, щоб вівці дробльонку не їли, бо вони осюди голови е, встромляють. І вони дробльонку їдять. А воно прикріпили оцю штуку, щоб лохи двері не відкривали, бо я бачив, що переді мною оця фіртка відкрила, коли я осюди щось насипав. А, а оказалось, що хтось із свино, із лохів, перепрошую, своїм носом тако, ну, отако відкриває і, і вони вибігають. Раз вони вже вибігали, то я тут е, зав'язав оцей шнурок, я отако зробив, щоб не відкривали, щоб не доставали. А потім тато оце зробив, і все стало добре. У мене є дві новини. Одна хороша, друга погана. Начну з хорошої. До нас приїжджав блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній, предстоятель Православної церкви України. Восьмого вересня він в нашій церкві відправляв Божу службу. Нашій церкві восьмого вересня виповнено двісті років. Отак.
Це перший візит Блаженнішого в Вінницьку Тульчинську єпархію. А до цього він приїжджав в Вінницьку Барську єпархію до Симеона. А тепер про погане новина. Я знаходжусь в Шаргородському районі або Жимирський район. Всі ви знаєте, що в Шаргороді, це аж біля мене Шаргород, ну, дванадцять кілометрів від мене або тринадцять кілометрів від мене. Ну, мені отсюди їхати тринадцять кілометрів. Там не стало двох хлопчиків шістнадцять-сімнадцять років. Для нас, людей, які живуть в Шаргородському районі, це горе. Да, горе для нас. Щоб забрати життя цих двох дітей, це немислимо. І з чим ми соболезнуємо родині цих батьків, а цього хлопця треба його в тюрму посадити довічно. Ну, отак. Відео доходить до кінця. Всім пока.